Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Подивись уважно на число. На які розрядні доданки можна розкласти число сорок п'ять? Так, це доданки сорок та п'ять. Розклади на розрядні доданки це число. Розклади на розрядні доданки число тридцять три. Молодчинка. Тож давай розпочнемо роботу в зошиті. Знайдемо останній записаний нами рядочок, а далі в наступному порожньому рядочку клітинок від лівого краю відступаємо десять клітинок, вниз чотири і запишемо число п'ятнадцяте жовтня. Якщо ти виконуєш завдання в інший день, запиши число дня виконання завдання. Від цифри один пропустимо вниз одну порожню клітинку, а на другій поставимо крапку. Там ми будемо записувати номер наступного письмового завдання. А поки приготуємо підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці двадцять п'ять. І одна з-, одразу ми розпочнемо з завдання номер один. Це буде самостійна робота. Пригадай, як знайти невідомий доданок та невідоме зменшуване. Склади і запиши відповідну рівність на знаходження невідомого числа. Для виконання постав відео на паузу, а коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося це зробити. Отже, щоб знайти перший невідомий доданок, нам треба від сорока п'яти відняти сорок. Отримаємо п'ять. Другий невідомий доданок сімдесят. І нарешті невідоме зменшуване вісімдесят чотири.
Якою дією ми знаходили невідомий доданок? Так, відніманням. А якою дією ми знаходили невідоме зменшуване? Додаванням. Продовжимо нашу роботу. І далі нас чекає завдання номер два. Пропустимо клітинку вниз, запишемо номер завдання. І тут нас чекає задача. Уважно прочитай задачу. Коли з полиці взяли шість книжок, на ній залишилось дві книжки. Скільки книжок було на полиці спочатку? Розглянемо короткий запис задачі та схему до неї. Що нам точно відомо? Що взяли шість книжок. Точно відомо, що залишилось після того, як взяли, дві. А ось невідомо, скільки книжок було спочатку. Придивимось уважно до короткої, до схеми задачі. Весь великий відрізок – це кількість книжок, які були на початку. Вона нам невідома. Але ще у нас на схемі показано, скільки книжок залишилось і скільки книжок взяли. Так, це числа два і шість. Якщо ми придивимося до схеми, то зрозуміємо, що два і шість – це частини всього числа. Це ті частинки, на які ми можемо поділити весь відрізок. Всі книжки. Шість книжок забрали з полки. Як ти думаєш, що ми отримаємо, якщо шість книжок повернемо назад? Так, якщо ми їх повернемо назад, ми знову отримаємо стільки книжок, скільки було спочатку. То як думаєш, якою дією потрібно розв'язувати цю задачу?
Взяті книжки треба покласти на місце, тобто додати, абсолютно правильно. Щоб знайти невідоме зменшуване в задачі, тобто скільки було спочатку, треба додати назад те, що взяли, до того, що залишилось. Запиши, будь ласка, розв'язання цієї задачі. Якщо до двох книжок, які залишились, додати шість, які взяли, то ми з'ясуємо, що від початку на полиці було вісім книжок. Абсолютно правильно. Обов'язково поруч з відповіддю ми в дужках запишемо, що саме ми шукали та рахували. Слово «книжки» ми скоротимо до двох перших букв. Як думаєш, задачу розв'язано? Задачу розв'язано. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Тобто до того, що залишилось, додати те, що забрали. А тебе чекає ще одна самостійна робота. Запиши, будь ласка, номер завдання три. Пригадай, як ми визначали розрядні доданки на початку уроку. Запиши числа у вигляді суми розрядних доданків. Прочитай перше число. п'ятдесят шість. Якщо ми розкладемо це число на розрядні доданки, то отримаємо п'ятдесят плюс шість. За зразком запиши наступні числа самостійно. Став відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Час перевірити твоє виконання. Перевір, чи правильно ти виконав чи виконала це завдання. Тоді, я так думаю, час трохи відпочити та порухатись.
Запрошую тебе на веселу руханку. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, повертаємось до роботи. І нас же чекає завдання, завдання номер чотири. Для виконання цього завдання тобі знадобляться лінійка та простий олівець. Накресли відрізок на один дециметр довший, ніж два сантиметри. Поміркуй, що це означає.
Щоб виявити, яку довжину треба креслити, треба зрозуміти, що два сантиметри треба збільшити на один дециметр. Давай пригадаємо, в одному дециметрі скільки сантиметрів? Так, десять сантиметрів. Тож два сантиметри нам треба збільшити. Скільки вийшло? Накресли в зошиті відрізок потрібної довжини. А тепер прямо на відрізку ми запишемо його довжину. Запиши ту довжину, яку ти креслив або креслила в зошиті. Я теж обов'язково накреслю свій відрізок. Довжина мого відрізку дванадцять сантиметрів. Якщо два сантиметри збільшити на один дециметр, ми і отримаємо дванадцять сантиметрів. Що ж, і це завдання виконано. І знову самостійна робота. Номер п'ять. Ти вже так багато вмієш і знаєш, що все більше і більше будеш працювати самостійно. Придивимось уважно до завдання номер п'ять. Тут багато виразів, але виписати треба тільки ті вирази, значення яких більше від восьми. Постав відео на паузу, прочитай та обчисли усно кожний вираз, і якщо його результат більше восьми, запиши вираз в зошит. Якщо ж результат виразу менше восьми, так, залишимо його в підручнику. Тож відео на паузу, виконуй завдання та потім повертайся до мене. Давай перевіримо, чи всі потрібні вирази записані в зошит. Я їх виписувати не буду, але підкреслю кожен з виразів, які треба було записати.
І це завдання виконано. І щось мені підказує, що нас чекає останнє завдання уроку. Це хитре завдання від песика Радика. Придивись уважно на рисунок та знайди п'ять чотирикутників. Щоб не поспішати і не прогавити всі чотирикутники, можеш сміливо ставити відео на паузу. То як вдалося знайти п'ять чотирикутників? Перевіряємо, де ж вони сховались. Перший, другий, третій, четвертий прямокутник. А де ж п'я... чотирикутник? А де ж п'ятий чотирикутник? Так, це вся фігура, яка зображена на малюнку. Здається, всі п'ять чотирикутників знайдені. І це завдання також виконано. Тому нам час підсумувати урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко працювати на уроці? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми гарно сьогодні попрацювали, я тобі дякую за твої старання і твою увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!